Дорога церква, у мене є свідоцтво, багатьом я вже розказувала, але багатьох не чули. Ми всі грішні, правда? У нас не гріхи, а що? Грішки. От цікаво, коли ми замічаємо у себе грішок, що ми думаємо про Бога? Як Бог до нас відноситься? Нас леліє, пестить, гладить, чи, можливо, щось з нами робить, а ми потім недовольні і не розуміємо навіть, чому це стається в нашому житті. Всяка неправда є, підказуйте, гріх, так? А думаю, а чого не сказано, всяка брехня є гріх? Тому що брехня – це ти когось обріхуєш. Це в моєму розумінні. А неправда – це в мені якась різні такі, позич мені гроші. Ну, я тобі не согласна позичати, я не можу сказати відкрито, чому, чи я хочу, чи не хочу, чи я тобі довіряю, чи ні. Я щось... Ні, ні, ні. І такого багато у нас є різного, де ми можемо, там, позви папу до телефона, папа кричить, показує, нема, нема мене, нема. Ну нема, все. І такого дуже багато є всього. І от зі мною трапилося те, що в цю середу я була у дантиста, він робив мені нижню щелепу. Це вже мало бути 4 зустрічі, це вже п'ята зустріч. І я зразу розумію, що він її робить неправильно. Я відчуваю те, що в роті неправильно. І я йду на кожну зустріч, дуже молюся. Господи, поможи, щоб він мені зробив добре, щоб я користувалася цим усім, щоб мені було комфортно, добре. Прошу Бога. І вже на п'ятій зустрічі цей доктор, мабуть, разів 10 мені пиляв, міряв, вставляв, витяг. Мав, потім каже, все, фініш. І доктор опитний, тому що вже десь мого віку, можливо, і старший, приватний кабінет. Я думаю, якби він був би поганим лікарем, він обанкротився. Ну, надіюсь, що він мені зробить добре все-таки. В останній момент він щось там підпиляє, сюди встановить і буде хорошо. А в мене рот не закривається, він каже, фініш. Я показую, дайте дзеркало, хоч гляну. І не знаю, як себе вести. Ну, він же старався. Я подивилася, а у мене рот не закритий, язик повністю пролазить через ці зуби. Я йому показую, що ні, я недовольна, медсестра дивиться на мене, чуть не плаче.
Він каже: "Я йду в отпуск у вересні місяці, я прийду і буду робити". А я кажу: "Я їду на Україну без возврата. Давайте ваш адрес, я зроблю вже без мене, і вишле мені в Україну". Коли він тут мені при мені не зміг зробити, то вже даремне все. Ну, я гарненько подякувала, до побачення, сказала все, дала йому адресу, все як не може бути. Але до чого я веду? Вначалі я казала, всяка неправда є гріх. От я йду і молюся знову: "Боже, чому так? Ну чому так сталося? Що не так? Чому ти не схотів мені зробити ці зуби хорошо?" І стоп, Дух Святий каже: "А кожен раз, як ти йшла до лікаря, ці зуби, що в тебе є, куди ти ховала? В карман. В сумочку. Типа в тебе немає. Це правда чи це брехня? Чи це гріх, чи це не гріх? В сумочці. Ото ти лукавила, ти неправильно поступала. Цей лікар, мабуть, хороший. Ну Бог через нього, ну тобі, він сам у поту всей мокрий був. Він сам думає, як це сталося, що я йому надоїла. Але чомусь так сталося. Бог хоче, щоб ми були во всьому праведні. Мені треба було прийти і сказати, що в мене є. Але вони мене не устраюють, може, ви краще зробите, лучше. Ну, таку правду треба було сказати, як є, як я думала. Але я ховалася. Розумієте? Для мене це радісніше побачити було Бога, що Він мені не зробив цих зубів, ніж би Він мені зробив добре, і я не бачила Бога в цьому. Я побачила Бога, що є, і не треба лукавити, не треба ховатися, не треба брехати. Треба сказати причину така, як вона є. Якщо питають мене: "Галя, а чого ти в Голландії, чого ти не їдеш додому?" Вас питають чи ні порою? Ви знаєте, настоящу причину ми в сторону, ми якусь другорядну кажемо. Ну так, аби відділатися. Не приставай, яке твоє діло, чи я їду, чи не їду. Але ми порою кажемо те, що не є причиною. Знаєте, Бог з нами, Він любить нас і буде виховувати. Амінь.